Сьогодні ми з вами поговоримо про бабусин посуд. Чому бабусин? Тому що таким посудом користувалися дуже давно наші бабусі й дідусі. Цей посуд виготовляли з глини. Чому з глини? Тому що не було такого сучасного посуду, як зараз. Людей, які виготовляли такий посуд, називали гончарі. Вони шукали глину, викопували її, висушували на сонці, а потім вибирали маленькі камінці, палички, вичищали глину і замішували її в холодній воді. І на отаких верстатах, бачите, отакий круглий верстат, він називається е, гончарний круг, робили різний посуд. Давайте його назвемо всі разом. Повторюйте за мною. Миска, глечик, куманець, макітра. І ось у мене ще є такі маленькі горнятка, теж зроблені з глини. І ось така тарілка, в яку насипали і картоплю, і варенички. І ось у мене ще є такий маленький куманець. Бачите, розписаний. Давайте ми з вами сьогодні зробимо аплікацію куманець. Для цього нам потрібно вирізати куманець за трафаретом. Я наклеїла його на папір, щоб нам було зручно працювати. А тепер ми його будемо прикрашати. Виріжемо квіточки з паперу, складеного в декілька разів. Пам'ятайте, як тримати треба ножиці рівно від себе і різати за лінією згину або по намальованому. Пам'ятайте, що пальчики треба берегти, не підставляти під ножиці, а батьки за цим прослідкують. Так, ось ми і вирізали квіточки. У нас вийшло чотири. Я їх викладаю ось так і наклею.
Клей можна використовувати різний. Вам зручно працювати олівцем? Працюйте олівцем, можна і П В А. Так. Квіточки ми приклеїли. Тепер візьмемо серветочку, добре їх притиснемо до паперу. Треба вирізати ще нам жовту серединку для квіточки. Теж вирізаємо по лінії. Повертаємо тільки папір, а ножиці дивляться вперед. Це по техніці безпеці. І наклеїмо серединку. Так. Намагайтесь приклеювати посерединці, тоді буде дуже красиво. І ще одна серединка. Так. Квіточки ми зробили, а тепер ще зробимо гарні листочки. Теж подивіться, як я склала бумагою декілька разів і намалювала один листочок. І коли ви виріжете цей листочок, то у вас буде дуже багато листочків. Ось так. Тепер ми їх будемо наклеювати. Ну, приблизно ось так. Почали. Кожен листочок змащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. І ще один листочок. Ось так.
Ось так. І так. Зайвий клей приберемо серветочкою, притиснемо. Наш куманець готов. Бажаю вам, малята, успіхів! До нових зустрічей!